Бачите, у нас навіть карта є в нашого гіда, і нам вже не дуже страшно, навіть карта. Ось такі види у
І так, любі друзі, ми вже вдома. Чікс, ставимо зараз.
Всім привітики! Сьогодні я знову виїжджаю в Tromsø і беру вас разом з собою. Сьогодні у нас 8 березня, я хочу вас привітати, побажати вам самого найкращого в житті, дівчатка. І у нас така погода, але я зділася легко, я сподіваюся, що я не сильно промокну. Ми пішки йдемо до парому, тому що автобусу немає, бо це субота. Ось. Але мені подобається моя зачіска, я сподіваюся, що вона не розмокне, бо в мене капюшону немає. Вирішила поїхати в Tromsø, і я дуже щаслива цьому. Можливо, щось прикупимо кросівочки, можливо, з одягу. Будемо дивитися. Беру вас разом з собою в таку міні-мандрівку. Мені просто дуже подобається Tromsø. Прям дуже-дуже. І я це завжди говорю, але насправді так і є. Зараз іде сніг, і я буду вимикати камеру, тому що сипе сніг вже дуже сильно. Тому таке. Я ось в такому луці. 8 березня я вирішила вдягнути зелену куртку і під нею зелений кардиганчик. Типу, ми тільки сіли на паром, і ми вже їмо. Августіна чіпси їсть. До речі, цікавий факт. Я ненавиджу чіпси, але я тирю в Августіни чіпси. Августіна, прокоментуй ситуацію.
Это обидно.
Обідно. Тут нагетси у нас, помідорчики. Тут такі рулетики з корицею. Тут Августінини чіпси, <laughs> які вже закінчуються. Зараз будемо куштувати ось таку штукенцію. Я не знаю, до речі, таку не куштувала, але мені подобаються просто желейки. Коротше, у нас почався шторм. Я вже на паромі сама їздила в шторм. Дівчата не їздили. Августіна в шоці. Августін, прокоментуй ситуацію. Екстремально. Моя мама теж хвилюється. <laughs> А я одна не хвилююсь, тому що я вже їздила в шторм. При тому всьому сама.
А тільки мама може таке вигадати. Єнта. Не Jekta, а Єнта. Ми вже прибули. Ось такий у нас був паромчик, його, правда, тут не видно. Ось. Мені ще подобається ось ця краса. Дуже гарна. Замовте білети до Jekta. 40 хвилин ще треба знайти зупинку ще. Ми чекаємо автобус. Тим часом зайшли в цей магазин, в якому ми були минулий раз. Я вам тут це показувала ще тоді, як я кросівки хочу. Тому зараз ми дивимося. Хочемо поїхати в Jekta, але я не знаю, чи доберемося ми до неї, тому що ми не можемо, ну, я особисто не можу до кінця зрозуміти автобуси, а постійно говорю на одній зупинці, я чогось думаю на іншій. Але я вірю, що ми сьогодні доберемося до нього, і там буде краще взуття, ніж в інших магазинах. Там вже просто.
А вона вже
А це вже, а вона не вже. У нас сьогодні дуже дорогоцінний екскурсовод.
Да.
Це Августіна Сергіївна. Вона завжди за все шаре, вона розбирається, вона завжди все знає, всі
Дурачки.
yes, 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 no, yeah, yeah,
Най.
yeah, yeah.
Най.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, як ви ставитесь до того, що вас вважають гідом сьогоднішнього дня?
Мені все равно.
Та що? Ви не зліки, ви не зліки. Августіна це стрес. Це гнів. Yes. Бачите, у нас навіть карта є в нашого гіда, і нам вже не дуже страшно, навіть карта.
Да.
Боже, чого ми боїмося? У нас он гід, подивись, який. Таке, тебе обличчя таке серйозне. Що ну це капець. На місці, ми вже біля Jekta, слава Богу! Туди. Ми доїхали. Мама дуже хвилювалася, що вона пропустить зупинку. А там пішохідний перехід, пішли далі туди. Чи ми кудись зайшли, ми не знаємо. Ми так зайшли чи не так?
Туда поехал.
Кудись та зайшли кудись. Пішли на оцей ескалатор.
Як в аеропорту.
Да. І будемо дивитися, там, напевно, якийсь вихід є.
Такий вот.
Я не знаю, до речі, перший раз треба загадати бажання. Мамі дуже сильно Jekta нагадує Польщу. Коли ми були в Польщі, в Пшемишлі, так наче називається. І там був поруч з нашим хостелсом був магазин, я забулася, як називається. А ось цей перехід тобі не нагадує аеропорт, як ми з Польщі летіли? Коли ми ще з цими, як тачка називається, там де валізи лежать. Якось вона так називається, забулась.
А чого ж ми йдемо на стоянку?
Парковка. А нічого страшного.
Ми не туди йдемо.
Да, я ж думаю, типу, як на аеропорт.
Ну, ми ж в Єхту ж прийшли.
<laughs> А я ж думаю ще, що такий вихід, як, ну, в аеропорту, як... І дивлюсь, там парковка ще. Думаю, може, ви ще знаєте? Ну і туди пішла. Зараз будемо <laughs> виходити і знову правильно входити. Намагатися знайти Єкту. Бо ми зайшли в інше крило. Ось. І щось ми вже заплутались. У нас тут головний наш гід, як я вже говорила, Августіна Сергіївна, тому тут все виходить з контролю. З першого разу ми правильно йшли, але ми подумали, що ми неправильно мислимо. І ми пішли в іншу сторону, <laughs> потім вернулись, пішли ще в ту сторону, подивилися, що ми не туди йдемо. І в підсумку зараз ми йдемо знову ж таки туди, але вже
Не уверенность.
<laughs> ну, ми вже впевнені про те, розумієш? А я ж думаю, типу, дивно, що типу, там парковочна. Я чесно в шоці.
Те, що я не розумію. У нас зла, і це я говорю про Августіну, тому що її все дратує, вона все знає. Це ми з мамою тільки не знаємо.
Я тоже так не продумано, через стоянку йти.
Ну, я не розумію, як це, типу, через стоянку йти. Можливо, тому що ми приїхали на іншу зупинку. Можливо. Я не знаю просто. Мені здається, ну це тупо якась фігня. Іти ще спускатися, ну. Мені здається, є інший вихід, просто ми по-тупому пішли. Пішли те, що треба, ми потрапили сюди. І це було дуже складно, але ми впоралися. Нарешті. Мам, твої емоції?
Я в захваті.
<laughs> Мама в захваті.
Нарізати губи.
Ми просто 3 рази підійшли до автостоянки, і ми стоїмо, типу, куди йти, що робити, типу. Ну, слава Богу, наша місія знайти взуття. Весняне або зимове уги. Але ми вже зайшли ось такий магазин, і дуже класно. Мені вже тут все подобається. Я вже знайшла і жилетку собі, і пальтішко, і все. Мені це треба, розумієте? Ну, страх любого шопоголіка. Зайти в магазин і нічого не купити. Мені подобається. Мамі не подобається колір. Що ти скажеш? Ай, так не буде. Ну, давай такі ще спробуємо. Будемо пробувати. Ні, мені ці дуже подобаються, вони класно сидять на нозі. Ти не більша нога. А тобі подобається? Ну, пойдет. Піде. Ну, вони, ну, тобі вони наче норм. Мені ось ці дуже сильно подобаються. Вже купили уги, мені Августіні. Такі, як я хотіла. Коричневого кольору. Я вам на минулому кадрі показувала, наче Августіна знімала, як я міряю. І просто я перші поміряла, вони мені просто сіли на мою ніжку. Так чарівно, що мені так сподобалось.
А вообще всі мартишки глянь.
Ось такі міряємо. Міряємо тепер кросівки. Це вже другі. Ось такі зелені. Ну, ці прям яд. Тут, напевно, на камері не видно, але вони прям яд.
Ну, если выбирать під одежу, наверное, цих Під цей більше.
Якщо ось ці, О, ось ці, типу, в мене більше одягу, типу, під ці. Але, типу, мені ці шнурочки, щоб вони не обірвались. Просто по зручності. Але мені ці і ці подобаються.
Хорошо, а зелені ти під що ти вдінеш? Під голуби їх ти не вдінеш.
Ну, у мене світлий одяг. Ось.
Не знаю. Думаю.
Ну, мені ці подобаються, до речі, вони красиво, типу, пасують.
Він давно правий, вдіть одні, а то другі. А ну.
Хі.
Ну, де я?
Просто яд. Вже оператор знімає мене трошечки. Зрозуміла, наскільки у нас різний смак на взуття і взагалі на все. Ось мої фаворити в парі, ось Августінині фаворити. Ми купили вже кросівки. Ми видвигаємося до мами. Мама в магазині для одягу. Коротше, намучились ми знатно. Августіна не могла вибрати довго кросівки, Nike чи Adidas. Потім після цього вона дуже довго обирала, який її розмір більше підходить. Ну, коротше, потім ми <laughs> трошечки не купили два різних башмачка різного розміру, якби ми на це не звернули уваги вчасно. Ось так. Але все добре, все обійшлося, йдемо зараз в магазин для одягу. Мама щось там собі дивиться, зараз будемо йти. Я сподіваюся, ми встигнемо на паром, тому що автобус зараз чекаємо до центру Tromsø, щоб потім поїхати від Jekta в центр і з центру вже на паромі додому. Ось такі види у нас. <laughs> Мама така швидко. Ми вийшли тільки що з торгового центру, і ми бачимо, перед нами так тупо пролітає літак. І ми такі, що? І мама така, блін. І тепер ми такі, летить літак, мама каже, швидко, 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 зніми, зніми. Ось так. Мама фотографує це все діло. А я просто, настільки отримала вспишку, я дивлюсь, літак переді мною летить. Ми вже на паромі, я вже йду, мию руки і зараз буду їсти. У мами екстра <laughs> резинка.
Я волнуюся.
Да. Клас, сонечко вийшло.
100 крон, ти що?
100 крон резинка. На наші це скільки?
400 гривень.
400 гривень. Ми вже на місці, зараз сідаємо на автобус.
Гадина, резину.
Ми сідаємо зараз на автобус і вже дріпаємо додому. Будемо готувати вечерю і вже відпочивати.
О,
І так, любі друзі, ми вже вдома. Чікс, ставимо. Зараз будемо робити з вами розпаківочку. Значить, починаємо з чого? Починаємо це взуття сюди, це не моє. Текс. Це теж не моє. Шкарпетки. Текс. Зараз починаємо з Угі. Я не знаю, як правильно називається цей магазин в Tromsø. Ну, ми знайшли Угі. Ось така. А в Устіні вони підійшли просто суперськи. Сіли все. А в Устіні я дуже щаслива, тому що підібрати взуття в Устіні дуже складно. Прямо дуже складно, враховуючи, що в неї більший розмір, аніж в мене. Плюс їй не все підходить і завжди вона те не хочу, те не буду, тому я справді щаслива. Потім друга пара взуття. Це вже мої угі. Ось такі. Це вже мої... Боже, як я хотіла угі саме в такому кольорі, що вони такі коричневі. У мене зимова куртка коричнева, в принципі, такого відтінку. І адидасовська куртка. В минулому влозі я була в неї. Ми йдемо ось такий пакетик. Цей пакетик просто... Це все я в Jekta купувала, кому цікаво. Так, я зараз його спущу. Так, це перша моя пара, це Adidas. Ось такі. Подивіться, які вони гарнюні. Мені вони дуже подобаються. Яскравий колір, просто такий, як я хотіла. У мене є адідасовські кросівки схожі, але вони в коричневому відтінку з чорним, так. Ось такі вони. Подивіться. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це просто скарб, розумієте? Мені дуже подобається, я не можу налюбуватися. Також в мене був вибір між цими кросівками і зеленими. Вони прям яд були, але і ці суперовські. І мені дуже подобаються ці, бо вони підходять під мій весняний гардероб і під мій літній, тому що в мене там дуже багато голубих джинсів, майок, костюмів, суконь, і воно більше базується під це. Ось така коробка Nike, це Августіни. Я вам не буду їх розпаковувати, ось такі стандартні.